Ентропія та її значення.
Термін ентропія був введений в науку німецьким фізиком Рудольфом Клазіусом в далекому 1865 році. І введений був з метою описати здатність теплоти або теплової енергії перетворюватися в інші види енергії, головним чином в механічну енергію. Спочатку згадаємо перший закон термодинаміки, який говорить, що енергія ні звідки не з'являється і нікуди не пропадає, вона лише переходить з одного виду в інший.
А раз енергія нікуди не пропадає і нізвідки не з'являється, то будь-яка термодинамічна система з часом приходить до рівноваги, але часом рівновага може бути порушена.
Уявімо собі вулкан, який сотні років перебував у сплячому стані. Але тут раптом, в силу певних процесів, що відбуваються в ньому, вулкан в даному прикладі є термодинамічною системою, відбувається виверження.
Ці дивні процеси, які стали причиною виверження вулкана, можна назвати ентропією цієї термодинамічної системи.
Ентропія – одна з основних термодинамічних величин, яка визначає міри необоротного розсіяння енергії, вимірює залежність між тепловою енергією та температурою, тобто скільки корисної енергії є в системі для виконання роботи.
Ентропія бере свій початок у дослідженнях термодинаміки, щоб пояснити, чому певні явища, що стосуються збереження енергії, не матеріалізуються насправді. Наприклад, самочинний нерівноважений процес в ізольованій системі. Після зняття перегородки газ розповсюджується у всьому об'ємі, переходить із впорядкованого стану всі частинки ліворуч до безладу всі частинки будь-де. При такому процесі ентропія зростає.
Твердження про існування і зростання ентропії та перелік її властивостей складають зміст другого закону термодинаміки. Другий закон термодинаміки. В замкнутій системі ентропія залишається постійною тільки при оборотних процесах. В замкнутій системі ентропія при незворотних процесах тільки зростає.
Цікаві факти про ентропію. Багаття, кип'ятіння води, танення льоду, приготування попкорну та заварювання чаю – усі ці дії є результатом ентропії. Кажуть, що навіть Всесвіт прагне до вищої ентропії. З часів Вільяма Томпсона в 1852 році ми знаємо, що наш енергетичний потенціал Всесвіту скорочується. У той час для нас було великим жахом дізнатися, що наш Всесвіт неминуче прямує до теплової смерті, тобто втрати джерел корисної енергії через процес постійного зростання ентропії. Це розуміння називають другим законом термодинаміки. І другий закон є одним із найкраще перевірених законів у всій науці. Багато вчених вважають його найбільш фундаментальним законом у фізичній теорії.
Створені людиною речі, такі як машини, меблі та пристрої, менш ентропійні, ніж природні об'єкти, оскільки вони створені для того, щоб залишатися або функціонувати оптимальним, концентрованим та організованим чином. Останні дослідження показують, що годинник, який випромінює максимальну ентропію, показує найточніший час.